Проїхав сьогодні вісімсот кілометрів по Україні з Києва на Полтаву, трошки за Полтаву сто кілометрів і назад. От, що можу сказати? Перше, що е, дороги, дороги нормальні, зроблені, дороги є, можна їхати, дорога, в принципі, нормальна. Е, по трафіку, трафік теж практично машин немає. Виїхали з Києва о шостій ранку, повернулися, е, повернулися майже в сьомій вечора. В принципі, трафік такий, скажімо, е, поля оброблені, поля посаджені, в принципі, все, все нормально по Україні, Полтавщина, Київщина, поля оброблені, все посаджено. По людям, ну, я вам скажу так, що е, заїжджали в невеличкі містечка, такі як Решетилівка, та ще куди заїжджали, то там люди були в центрі, да, дуже багато людей. Е, особливість цих місць, що там всі на велосипедах їздять. Особливо е, Решетилівка, там дев'яносто відсотків людей просто їздять всі на велосипедах. В центрі міста були. Е, по селам, по селам людей немає, пусті села. Ну, не знаю, чому так, можливо, що десь на роботах, можливо, що ну, просто немає фізично, просто немає людей. От, ось такі. По самій Полтаві не були, бо Полтаву пройшли іншою дорогою трошки, то за Полтаву сказати нічого не можу. Добренько, всім добра. Завтра дев'яте травня. День, який кожний, знаєте, сприймає серцем, душою, як він хоче, бо тому що є різні покоління людей і різні традиції. Все, всім добра.